За життя він був воїном і загинув як герой. Маючи поранення у 24-му році, він повернувся до своїх побратимів і вступив знову у бої. Це людина, яка пліч-опліч ішла із своїми побратимами. В нашому підрозділі так впорядковано, що сафарі – це одна родина. І коли вони виходять на виходи, то вони зазвичай кричуть, така покрикучка в нас є: «Сафарі в єдності, сафарі сила і честь, сила в єдності, а честь нікому». Тому кожна втрата нашого бійця – це як втрата рідної людини. Щирі співчуття вам, Сашку, слава і честь. Слава Україні!
Сьогодні, 10 вересня, у Шостці на Алеї Слави в останню путь провели земляка військовослужбовця Олександра Олександровича Логвінова. Він народився 28 січня 1990 року у Шостці. В родині Олександра було четверо дітей. Він весь час допомагав по господарству мамі. Середню освіту хлопчик здобув у школі номер 12, потім навчався за спеціальністю муляр у Шосткинському вищому професійному училищі. Він захоплювався футболом та спортивним орієнтуванням.
Ми пишаємося його подвигом. Олександр віддав своє життя за нашу незалежність, за незалежність нашої країни, за нашу свободу. Ми пишаємось його подвигом. Слава нашому герою!
Після строкової служби у Павлограді Олександр вирішив залишитися жити в Києві. Там і познайомився з коханням всього свого життя – Юлею. Згодом у родини народилася донечка Вероніка. Олександр працював на той час у Національній поліції України, а коли почалося повномасштабне, став на захист батьківщини. Олександр Логвінов мужньо ніс службу у штурмовій бригаді особливого призначення «Лють» у складі полку «Сафарі». Захисник двічі був нагороджений відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» у 2024 та 2025 роках. Олександра Логвінова, на жаль, не стало 4 вересня 2025 року. У нього залишилися дружина, донька, мама, брат та сестри. Співчуття родині висловила директорка школи, в якій навчався Олександр.
Ще недавно наш учень Сашко, мовчазний, спокійний. Ми проводжали його у доросле життя. І сьогодні ми проводжаємо його у далеку дорогу вічної слави. Дорослого юнака Олександра, патріота, героя, людину з активною життєвою позицією. Ми будемо вічно пам'ятати твій подвиг, Олександре.
Щирі співчуття рідним, доземний уклін героєві за його подвиг.
Присутні попрощалися з мужнім 35-річним захисником, стоячи на колінах, та провели його дорогою шани та вічної пам'яті. Тепер він оберігатиме свою родину з небес.